Волинська прокуратура звинувачує поліцію у неефективній роботі. Зокрема, мова йде про відділ по боротьбі зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми. Наглядовий орган промоніторив роботу цього структурного підрозділу Нацполіції та встановив, цитуємо, що йому не вдалося налагодити ефективну діяльність із попередження та протидії кримінальним правопорушенням, пов'язаних із торгівлею людьми та нелегальною міграцією. У 2016 році працівниками цього відділу виявлено лише три нетяжких злочини, два з яких – це пред'явлення іноземними громадянами паспортів з неправдивими відомостями про перетин державного кордону. Зокрема, повністю відсутня розшукова діяльність з виявлення злочинних груп, які організовують злочини, пов'язані із нелегальною міграцією та торгівлею людьми. Зауважимо, відділ по боротьбі із торгівлею людьми, на які нині скаржиться прокуратура, не один рік очолював нинішній начальник Нацполіції у Волинській області Петро Шпига.